Довіра – це основа будь-яких стосунків, але що робити, якщо вона зруйнована? Іноді ображаємо ми, іноді ображають нас. Що ж робити, коли конфлікт уже стався і довіра порушена? Відновити довіру можливо, якщо є щирі зусилля та бажання працювати над собою. Насправді, увага до почуттів свого партнера дуже важлива в стосунках, але на емоціях ми багато собі чого дозволяємо, можемо наговорити зі зла багато образливого, і тут потрібно діяти радикально. Перший крок до відновлення довіри – це визнання помилки. Візьміть відповідальність за свої дії, не шукайте винного. Наступний крок – прощення та терпіння. Вибачення мають бути щирими. Після вибачень необхідно підкріпити свої слова діями. Дякую вам за увагу! Підписуйтесь на мій YouTube канал, тут кожного тижня виходить нове відео. Якщо маєте питання, на яке б хотіли почути відповідь, пишіть в коментарях, і я на нього дам відповідь в наступному відео.